Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу з вами пограти в чарівну мозаїку. Дітки, дивіться, ось у нас є мозаїка зеленого кольору. Що в нас може бути зеленого кольору? Ялиночка, так? А червоного ми візьмемо грибочки. Давайте виставимо на нашу мозаїку одну ялиночку і багато грибочків. Одна ялиночка, багато грибочків. А тепер зробимо навпаки, щоб був один грибочок і багато ялиночок. Ось так, друзі, у нас дуже-дуже багато ялиночок, цілий рядочок. А грибочків у нас тільки один. А тепер спробуємо виставити стільки ж грибочків, скільки й ялиночок. Ось тепер у нас багато ялиночок і багато грибочків. Друзі, також ми можемо погратися, почергувати, поставити одну ялиночку, один грибочок. Знову ялиночка, знову грибочок. Ялинка, грибочок. Ялинка, грибочок. Молодці!